Привіт! Я Lesia Syrota, банкір з багаторічним досвідом і тім-лідерка благодійного проєкту OTPBank helps Ukraine. В минулому влозі я вам розповідала про надзвичайно важливий проєкт під час війни OTPBank helps Ukraine. А сьогодні я хочу поділитися з вами результатами ваших донатів на благодійний проєкт «Збери дитину переселенця до школи». В селах Панчеве, Каніж, Мартоноша Кіровоградської області ми знайшли більше шістдесяти сімей, які переселилися і розпочинають життя спочатку в занедбаних будинках. Облаштувати будинок – це завжди важко, непросто, а ще й говорити про будинки, в яких не жили десятиліттями. Подивіться тільки на ці кадри.
Серед переселенців дуже багато дітей, і сорок одна дитина з них ще й шкільного віку. Кожна дитина має право на здобуття освіти, незважаючи ні на що. Цього року вони всі розпочали навчання в форматі онлайн. Та навіть тут маємо складнощі. Адже в двадцяти шести дітей немає ні комп'ютера, ні планшета, ні телефона, а в частини є лише батьківський телефон. Думаю, розповідати про те, як може зіпсувати зір від такого навчання, навіть не варто. Тому задачею номер один було забезпечити комп'ютерами діток. А як же навчання онлайн, якщо немає інтернету? І задача номер два – це провести інтернет у дев'ятнадцять будинків. Що може бути міліше, ніж дитина, яка солодко спить у м'якому та теплому ліжку? Діти мають отримувати якісний сон. Тому виявили ще потребу в ліжках, матрацах та ковдрах. Ми залучили ще два фонди і забезпечили потребу в п'ятдесяти нових ліжках, матрацах та ковдрах. Зараз кожен українець думає, як перезимувати зиму і запасається теплим одягом та необхідними девайсами, які забезпечать хоча б якесь тепло. Тут ми зрозуміли, що у діток немає елементарного зимового взуття, адже всі дітки ростуть дуже швидко і взуття з минулого року, якщо воно навіть і є, то вже не впору. Зрозуміли, що потрібно купувати. А як? Як купити його без діток? Це проблема будь-якої мами вгадати з необхідним розміром, а тут стільки пар взуття. Це завдання було для нас зірочкою, але ми і його успішно вирішили з мінімальною ціною та ще й з можливістю обміну. За взуттям виникає необхідність у теплому одязі, і тут ми організували збір речей, відгукнулися майже всі співробітники. Додали також приємний і необхідний бонус – книги, ігри, корм собакам. І ще завдяки фонду і ліки закуповуємо, адже яка осінь без вітамінів, а зима без підтримуючих ліків.
Я вам хочу сказати, на- із першого числа, як мені зателефонувала і доп... ну, Леся, ваш сотрудник, і запропонувала допомогти, я вам хочу сказати, що нам ще ніхто так в житті не допомагав. Ви нам з першого числа, сьогодні двадцять сьоме число, ви нам скільки надали вообще речей для наших переселенців, скільки всього потрібного, ну, <laughs> це вообще, це круто. Дякуємо вам, що ви, ну, Вообще відреагували і допомогли. У вас виходить займатися <laughs> допомогою, я вам хочу сказати, тому що так вообще оперативно і швидко, як ви збираєте речі, нам присилаєте, я отримую на новій пошті по сімнадцять посилок. Ну, це просто нереально.
Э, Хочу выразить благодарность большую Танечке, к ней, когда не обратишься, она всегда помогает. И Артему, Наташе, Ирочке, Игорю, который нас снимает, за то, что они к нам так относятся, что помогают.
Все
Все добре. Что есть такие люди, которые не бросают нас и все помогают нам.
Якби я міг врятувати світ, ім'я назвав би твоїм. Зробив би так, що все навкруги завжди співало ним і дихало твоїм коханням. Тепер я знаю це кохання. Ти моє вперше і востаннє, тобі так личить моє.
Друзі, щойно ви побачили все власними очима, і в жовтні ми ще забезпечимо школярів столами та кріслами для навчання, для їх онлайн-навчання. Зараз ми очікуємо кошторис для облаштування гідного місця для гігієни дітей, адже цим діткам, школярам, в тому числі їх батькам, потрібно десь приймати душ, в тому числі прати свої речі. Це, напевне, буде окремий великий проєкт, який потребує в тому числі скважини, ну і продуманої всієї цієї інфраструктури. Щиро дякую кожному за донат. Якщо маєте бажання донатити, долучайтеся. Реквізити я залишу в описі свого відео. І а, мене часто запитують, в чому секрет нашого успіху. Напевне, в людяності та щедрості наших людей. Також до благодійного проєкту підключилися ще два благодійних фонди. І ми змогли разом організувати все це набагато швидше та набагато корисніше. Долучайтеся, коли, як не зараз, ми потрібні один одному. До зустрічі в наступних відео.